Pip Priska.
<laughs> No, P. First P. Під П.
Pip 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 Priska.
<laughs> Черговий філіппінський райцентр. Стандартна іспанська церква. Ну і далі базар. Ходімо базар. Сама спека. дванадцята дня. Зате на цьому базарі великий асортимент всього. Чому? Тому що великий райцентр. Он яке авокадо. От авокадо. Лише сім песо одна штука. І тут все підряд уже далі змішується. Тут нам треба купити рибу на суп і овочі. Ляпу-ляпу. Салісігьон, ця риба називається. Піляу сакакіло. Махаль. Оце така риба зі складною назвою, яка коштує, якраз вона рівно один кілограм і важить. І це е, чотириста вісімдесят песо, дев'ять доларів практично, так? вісім з половиною доларів. Оця вся риба коштує отака. Сама відома риба місцева по всім Філіппінам, вона називається ляпу-ляпу. На честь того самого вождя племені, який вбив в свій час Магеллана. Тому це як у монголів Чингісхан. Там пиво Чингісхан, гімназії Чингісхан. Ну а тут на честь нього назвали місто і рибу. Правильно пишеться лапу-лапу, але е, знову ж полтавський місцевий діалект, все через м'яку «Л», тому ляпу-ляпу.
Ah, two forty. two forty, two hundred forty.
You have е, кварта. Я і говорю про те, що для чого ти таку вибираєш. Краще взяти одну велику, ніж багато малих, і вони тоді самі її почистять, і не треба з нею возитися. Буде відразу філе і все. Ну, знову ж, місцеві. Вона каже, та я звикла сама, мені незручно просити. Хоча це в них така послуга, яка входить в ціну риби. Далі основний рух це весь буде під вечір. От увечері
two forty.
Усяка кіло.
two forty.
Це зараз е, там дванадцята, може пів на першу. Такий час, ну, самий небазарний. Тому що або зранку активність, або під вечір. А зараз це вважається, що самий такий не занадто. Miss, it's baboy? Miss, it's baboy?
Yes.
А pila usa ka kilo?
two eighty.
Repeat?
two eighty.
двісті вісімдесят, ага. Рівно п'ять доларів ось така свинина. Хоча я підозрюю, що будь-яка. От, до речі, хто запитував за сало, чи вірніше, м'ясо з салом все разом, то ось воно таке. Тут же курка. Ось, хто таке любить, я від цього далекий. Поки і в Україні жив, в мене до свинини спокійне відношення, а тут тим більше. Тут овочі. Овочі, овочі. Pila carrots? Ага. сто шістдесят песо морква. Це в районі трьох доларів. Враховуючи, що зараз один долар це п'ятдесят вісім песо. А tomato? Pila?
one hundred.
Ага. А, помідори ось такої якості трохи менше двох доларів. Potato?
one hundred. one hundred.
сто. Ага, теж трохи менше двох доларів картопля. А, е, весь момент ще в тому, що ця ціна може стрибати в усі сторони завжди. Все залежить від привозу. Острови, е, що вони привезли, коли вони привезли, на чому вони привезли, який попит в цей момент. Оце все буде залежати, впливати на ціну. Тобто картопля, морква, помідори і капуста і все інше інколи коштує плюс-мінус однаково. Тобто два долари все. А от е, зараз морква набагато дорожча. Це означає, що довго її там не привозили. Ну от, якось так. Ось е, манго по сто песо кілограм, тобто трохи менше двох доларів. Ось такі, трохи ще зеленуваті, їм треба два-три дні полежати вдома.
Так. А це ось рангутан. Е, по, теж по сто песо, як і манго коштує. Дуже цікава річ така, незвична. Е, схоже, щось середнє між сливою, більше до терену, е, але з присмаком якогось, може, горіха. От, от таке воно. Угу. Це називається супний набір. Риба і купа овочів, плюс джинджер. Ось його тут багато, і, до речі, тут він якраз порівняно дешевий. Я в Україні його просто ніколи не купував і тому не знаю, скільки він коштує. А, ginger pila?
one hundred eighty.
сто вісімдесят. Ага. Ну, практично рівне три долари за кілограм. Мені щось здавалося, що дешевше, але може так і було. А, ну може мені здавалося, що дешевше, бо коли його купуєш, е, там буквально одну штучку, а його ж багато не треба, то тоді виходить дешево. А this one, pila?
twenty, twenty per kilo.
twenty.
Yeah.
Ага.
Dahonan gamay lang.
Огірки лише двадцять песо, тобто тридцять центів коштує кілограм огірків. Чомусь так. Pila onion, miss?
one hundred sixty per kilo.
Ага. Тобто десь, а, ну теж практично три долари.
Tunga lang ana.
Чау.
Ready? Hi, hello. Pitis ka.
Repeat. Підписка.
Pitis ka.
Підписка.
No. Mm. Pitis ka.
Підписка.
Pitis ka.
Підписка. No, від. Під. Підписка.
Pitis ka.
Підписка. Pila onion?
one twenty.
Ага, два долари зараз коштує цибуля. Знову ж, оце дешево, дорого. Були часи, коли коштував кілограм двадцять доларів. Ну, коли ото там криза була якась цибульна ціла. Зараз вже такого немає. Ну от, в одному місці риба, в одному місці всі овочі. Ну, оце і все.
На цьому острові е, є хоча б червоні помідори, тому що поки жив на Сікіхорі, у них там от тема, вони люблять просто зелені. І там вони такі трохи-трохи лише рум'яні, а так зелені. Тут ні, тут такі звичні, практично як і в нас. Все інше. А saging, pila? Айті. А, банани. До речі, сторінка бісайської мови. Банани — це не просто банани. Ну, тобто, це слово походить, воно, мабуть, знову ж з Південної Америки, десь з того регіону. А тут банани — це saging. Saging — це банан. Може, кому згодиться. В провінціях інколи, ну, хоча б банани, мені здається, що всі знають слово. Навіть в самих глухих провінціях. Декотрі англійські слова вони доволі добре знають. Е, так. Е, і коштує півтора долари кіло. Ось така. Ось такий їх вид. Ну, до речі ж, знову нагадую, тут бананів е, скільки? Близько вісімнадцяти сортів. Тут оце в них яблука один сорт в провінціях тільки, а бананів вісімнадцять, а в нас навпаки. Банани одні, а яблук багато різних. Кавуни є завжди. Miss, а watermelon pila? Ну, як завжди, трохи менше долара коштує кавун. Ось є такий вид і є такий вид. Їх, їх, до речі, тут теж видів п'ять. Вони, на них немає сезону, не сезону. Вони як кокоси, вони є завжди. Це, до речі, забув розповісти. Ця е, дівчинка, вона моя сусідка. І це вона зараз е, взялася готувати суп замість Ешлі, тому що Ешлі своїми істериками та ревнощами трохи дістала. Е, я запитав е, у цієї дівчинки, кажу: "Слухай, зможеш?" Вона каже: "Давай зробимо так. Я один раз приготую, якщо тобі сподобається, я буду тобі готувати регулярно, тому що я ніколи для іноземців нічого не готувала". Ну і в результаті вона мені один раз зготувала суп із креветок. Він виявився доволі смачним. І тепер оце вдруге ми вже разом поїхали за продуктами. Ну, я просто щоб познімати. А вона тут уже керує процесом. Виноград, ананаси. Pila grape? двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, е, тобто шість на чотири, чотири долари кілограм. О, saging. Pila, saging. Угу. два долари він хоче. два долари кілограм. І це вийшло трохи більше, ніж на три долари. Оце от стільки бананів.
Тут, от, до речі, представлений всього один вид бананів. Ще, до речі, є е, такий момент, як зелені банани. От вони виглядають отак само, але це просто зелені банани, а є такий сорт зелені банани. І от вони, вони місцеві, вони є скрізь, вони ростуть практично як бур'ян. І вони дуже дешеві, вони коштують всього двадцять песо. Щоб було зрозуміло, це сто двадцять, а то в шість разів дешевше. В шість разів дешевше, і вони доволі смачні. А чому дешеві? Тому що їх багато, вони місцеві, вони не привозні. На жаль, вони бувають не завжди, як хотілося б. А то б з бананами було б все набагато простіше. Так, за що ще не сказав ціни? Міс, е, піля?
Too much.
Піля. Ну от, е, вісімдесят, тобто там трохи, там долар двадцять центів, получається десь так коштує капуста. А от ті самі зелені помідори, про які я говорив. Ну, тобто є народ, який от люблять вони суто зелені помідори. Оце для них. Здебільшого місцеві люблять якраз такі. А ось мої улюблені тварини. Це те, що я бачу під водою, а тут от вони в акваріумі. Не знаю, наскільки... Ну, до речі, оці види, це не ті, що я бачу під водою, це не місцеві риби. А це, я так думаю, ті, які привезені з Китаю. Ото таким методом пересилки. Ось які дівчата ходять там. А це, до речі, перукарня. Перукарі завжди чоловіки. А це пісонет той самий, якщо інтернет закінчиться. І треба купити авокадо.
Uban rin na ana, kaning mo ikuan og gagmay.
It's daku. Uh, maybe uh, it's gamay. For example, size like this one. Yeah. Not, not uh, daku kayo. От авокадо. Піля авокадо? Піля, мем? Ага. вісімдесят песо авокадо. Е, справа в тому, що от є вони такі дуже великі. Щоб ви розуміли, оце моя рука, а оце авокадо. Воно більше, ніж моя рука. Е, тобто на кілограм таких е, це дві штуки і вже кілограм. Але коли відкриваєш, то, наприклад, для мене одна отака авокадина – це забагато.
А тут часнику придають дизайн. Атмосфера навколо. Це там я. Задача була це купити ще кілограм е- бананів і чотири авокадо, крім супового набору. І це якраз все. Я вже розповідав, оце декотрі речі тут для наших смакових рецепторів аж на раз, нормально, типу отакі кекси. А декотрі, от, типу отаких, воно якесь таке або сухе, або навпаки занадто вологе. І, ну, хто б із наших не їв, ні, смакові рецептори не сприймають. Це занадто солодке таке. Ну, тобто є тут що підібрати. Ціни на таку продукцію приблизно як в Україні. От те, що я пам'ятаю. Ще треба купити е, кокоси, тому що, як я вже розповідав, суп готуємо тільки на кокосовому молоці. Тобто не на воді. Коли суп на кокосовому молоці, то в ньому вже є всі необхідні речовини і якраз е, вже є, е, ну, не треба от приправ. Смакові якості дуже гарні. І що до його корисності, теж тоді все дуже добре. Але знайти е, правильного чувака, постачальника регулярно е, кокосів на місцевій мові буко. Ну, буко це місцеві так називають е, те, що знаходиться все всередині. Оце молоко і отам м'якоть. Ото разом уже отой їстівний продукт. Воно називається буко. І це завжди складно, щоб хтось доставляв його, і щоб регулярно. Його і просто пити замість води, і готувати на ньому все. А, тобто їх треба багато. А, і теж, чому хтось не додумається і іноземцям зранку не розвозить його, я не знаю. Тому що від нього відмовитися неможливо. Завжди, якщо хтось приїжджає, пропонує, його забагато не буває. Тому що просто починаєш його пити замість води. А це ось якраз оце місце, де його продають багато. Ось відразу дві точки. От бачите, вже м'якоть, вже все є. І ось тут продають його. I don't know. Maybe, maybe пульо. О-о. Ось вони продають як окремо е, кокоси, так і вже Продукт сам буко, ото білий. А, may, а maybe we not buy buko, maybe we buy in but, bottle buko. Okay, а maybe we uh, open here in plastic bottle and we take only buko. No, not this all nuts. От як ми на ходу добре домовилися, що вони відразу нам його повідкривають і в пластикову тару нальють. Тобто це як у нас от е, ходимо там, я знаю, за пивом, за квасом, а тут так можна ходити в певних райцентрах, ну в тих точках, де продаються кокоси, то просто за кокосовим молоком. Оце якраз та точка правильна. Тобто можна оце відразу в пляшках купити вже суміш готову. I am open, окей? Ось. Ага, це лід. А оце пляшки от е, безпосередньо уже зі змішаним, з м'якотю. Тобто як в блендері, от такий зміст. І все, це вже готове. Зараз вона нам... Окей, salamat. Зараз вона нам відкриє його багато. Ми наберемо з запасом. Е- і в холодильнику воно довго зберігається. Так, от весь процес з самого початку. Дівчинка взяла кокос. Відповідно, відкрила його майже так легко, як я це роблю. У мене цей процес, скільки я не роблю, це все одно півгодини. Ну, мало тренувань, плюс немає до цього схильності. Ось. Ось відкрила.
May luwag jud ba?
Далі
Siguro.
виливає вона його в пластиковий пакет. Потім розрубає його на дві частини. Відповідно, звідти оцю м'якіть вона забирає. Її буває різна кількість. Це, тут в цьомусь практично м'якоті не було. В попередньому було багато. Її, її буває абсолютно різна кількість. Ну і оце в такому вигляді можна забирати додому. А якщо не покласти в холодильник, то буквально за десь півтори години пропадає і не буде. Ну, тобто все, він скисає дуже-дуже швидко. А якщо ж в холодильнику, то зберігається він навіть кілька діб, і можна його виймати, пити, з чимось змішувати, додавати там, наприклад, ще банани і разом в блендер його так засовувати.
Ay kana ikuan ko na dai.
<clears throat> Отак дивишся, і так воно в них все просто. Коли я це роблю сам, то в мене таке відчуття, що я просто б'ю сокирою в якесь там каучукове дерево. От воно просто в мене все відскакує, те мачете, хоча вона й гостра. Так, отут ось багато. Знову ж,
You can eat this one. It's old.
Pit Piska.
будь ласка, підписка.
Bua, buas, buaska?
Будь ласка.
Bu, buaska?
Будь ласка.
Ah, but waska. Pit Piska.
Підписки. Будь ласка, підписка.
But waska. Pit Piska.
Будь ласка, підписка.
But waska. Pit Piska.
О. <laughs> Дагхан саламат.
Okay, no.
Ага. Ну, треба ще сказати, треба практикою розуміти, в яке місце його бити. Тому що, бачите, от у нього така структура. Е, Оцей, наприклад, він уже старіший, е, оцей кокос, і тому, як от вам видно, вже його треба спеціальною шкрябалкою вишкрябувати. Знову ж, в блендері воно все те саме по ефекту, але просто з ним набагато більше возитися. Наскільки оце все воно змінює свій хімічний склад, сказати складно, але підозрюю, що змінює. В залежності від його свіжості, його момент корисності, воно, мабуть, все корисне, але може бути по-різному корисне. Чим менше і більше корисне. От. Ну, оце, е, інколи по зовнішньому вигляду кокосу дуже добре видно, е, чи він старий, е, чи, чи він не буде отакий от е, всередині. Ну, тобто, чи він молодіший, чи старіший. А інколи цього не видно взагалі. Можна отак скільки завгодно вгадувати, і все одно потім доведеться користуватися оце такою шкрябалкою. Оце так. Про кокоси. Зараз ми оце кілька їх заберемо з собою для супу. Це щоб з тими, що не таскатися, що сьогодні можна буде з них відразу щось готувати. І ще отаку велику зв'язку їх із там скількох шести штук а, заберемо з собою до хати, щоб завтра можна було відкривати.
Оце шкода, що такого місця немає прямо там, де я живу. Сюди, в цей райцентр, це їздити доволі далеко. А, і, і знову ж вони тяжкі, і особливо їх не натягаєшся. Тому оце щодо локації, бажано обирати таку, щоб і поряд було якесь містечко, такий райцентр такого масштабу. Он уже його центр, там стоїть, як завжди, пам'ятник Хосе Різалю. І щоб був базар такого об'єму та асортименту, щоб там було все необхідне. Знайти таку локацію дуже складно, тому що я більше от ніж впевнений, що якщо сюди дійти до узбережжя, то воно тут буде ніяке. Тобто тут не буде ні сноркелінгу, тут не буде якогось, та воно і не скелі не буде, і піску не буде. От, от воно таке собі. Місто на морі без моря. Таке трапляється доволі часто. Зате є отакий базар. Щоб воно було і те, і інше, і все разом, варіант доволі рідкісний, як я вже сказав. Але інколи таке трапляється. Я оце зараз намагаюся згадати, чи було в мене таке місце за все моє життя. Е, ну, щоб от в ідеалі, як би я хотів бачити, от уже особливо навіть нічого не вимагаючи, то як би ні. Зараз самий пік спеки, на сонці, мабуть, десь в районі сорока. Ось вона тут. Вежа іспанська. Це карендрія, тобто їдальня. Ось, до речі, такий асортимент їжі. От вам ближче, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. Оце смажена риба. Це якісь два види, відповідно, макаронів вермишелі. І це засмажене, скоріше за все, свинина. Є хтось, хто його їсть. Як для мене, я вже підкреслював багато разів, воно все по смаковим рецепторам не підходить і воно безсмачне взагалі. Ті, хто іноземці, хто його їсть, в мене особливо особисто викликають прямо якусь підозру. Я не знаю, що там у людей з рецепторами, але воно все тут місцеве, оце в таких карендрях на смак як трава. Ну, окрім яєць, рису, там стандартний смак. Все ото інше його їсти людині з нормальними рецепторами європейськими неможливо. Закінчили з купівлею. А, it's okay, go. Це називається машина для поїздки на базар. Оце якось так. По-різному тут люди живуть і дуже дивно. Оце, оця дівчинка, вона власниця цієї машини. І мені допомагає з цими будь-якими речами аж щодо приготування їжі.
Місцеве узбережжя, ось воно тут таке. Все в бетоні. От якщо в нас біда — це радіо шансон, то на Філіппінах біда — це е, радіо, гумор радіо. Ну, от, типу, як у нас гумор та хіти, е, перець еф ем, а тут ось такі радіостанції, де вони просто постійно ржуть. От саме не сміються, а ржуть. От постійно фоном іде сміх. Ну, взагалі народ такий, вони посміятися люблять. І от, от, от просто там фоном оце ха-ха-ха йде постійно. Тому або це грає Scorpions, або це всі ржуть. Це якось так. І от водій, він такий з інтелігентним обличчям. <laughs> Все нормально, ну от масово, от радіо все одно вже знаєш, що сідаєш в машину, там або Scorpions буде грати, або буде оце фоном весь час ржати. Це він зараз коректно зробив тихше, а так воно тут е, рже доволі голосно.